Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх я вас вітаю вас з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні Свята Церква в Євангельському читанні нам знову-таки нагадує, нагадує про те, що людина не повинна бути пристрасна ні до яких речей. І сьогодні ми чули про епізод життя Христа, коли до нього прийшов юнак, юнак праведний, юнак благочестивий. Він підійшов і спитав Господа: «Учителю благий, що мені потрібно робити добро для того, щоб я унаслідував життя вічне?» І дійсно цей юнак був благочестивий, тому що він задавався отаким самим головним питанням в нашому житті. Не кожна людина взагалі може дойти до питання, навіщо я живу, так? А тим більше до цієї відповіді, для чого я живу? Тому що кожна людина живе для того, щоб унаслідувати Царство Небесне. Кожна людина живе для того, щоб з'єднатися, пізнавши Христа, зі своїм Господом і Творцем. І, на жаль, не кожна людина дійсно до цього доходить. І ось Господь цьому юнаку відповідає. Він говорить: а чому ти мене називаєш благим? Один Бог є благим, чому ж ти мене благим називаєш? Господь йому відповів так, тому що цей юнак звертався до нього як до вчителя, як до мудреця, так? Але про нього була молва в народі, що це великий пророк, і цей юноша не міг оприділитися, він не міг визнати в ньому Месію, так, він вагався, і він ось підходить до нього як до вчителя, Господь йому про це говорить: якщо ти називаєш мене благим, то визнай, що я є Бог, а якщо ти, е, е, якщо ти не визнаєш, що я є Бог, тому не називай мене благим. Тобто Господь показує, що е, про своє божество йому, так би мовити, натякає. І ось Господь йому відповідає: сотвори заповіді. Той питає, які? Господь говорить: не вбий, не кради, не, не прелюбодійствуй, почитай батьків твоїх і відносься до ближнього так, як би ти хотів, щоб відносились до тебе. І цей юноша йому відповідає, що це я зберіг від юності своєї. І Господь йому говорить: одного тобі не вистачає для того, щоб бути совершенним, так? Іди і продай все майно твоє і роздай бідним. І цей юнак, почувши про це, він відійшов від Христа в такій печалі. І що ж ми бачимо? Ми бачимо, що це дійсно юноша був благочестивий, але Господь цього юношу призивав для того, щоб цей юноша став апостолом. Тобто Господь говорить, що для того, щоб унаслідувати життя вічне, ми дійсно повинні виконувати Божі заповіді. Тому що Божі заповіді – це не якась така заборона. Знаєте, люди невіруючі часто говорять, що а чому я маю виконувати заповіді? Чому Господь мені щось повинен забороняти? Я можу робити все, що я хочу.
Але Божі заповіді – це не заборона як заборона, це огорожа. Коли росте маленька дитина, то батьки також їй постійно дають заповіді. Не лізь туди, не відкривай тумбочку, не суй пальці в розетки, не вилазь, бо впадеш, не трогай, бо розіб'єш. Так? Вони її огороджують від небезпеки. Так? Тому що якщо дала, дали батьки заповідь, не суй пальця в розетку, то заповідь порушиться, засунеться цей пальчик, то вдарить током, буде дуже боляче, ще й можна й померти. Так само і була дана заповідь Адаму і Єві, що не вкушайте від яблука добра і зла. Навіщо? Щоб вони своєю вільною волею е, пізнали, що Господь є люблячий батько, Господь є творець всього, Господь знає про цей всесвіт все, тому що Він його створив. І Він знає, як людям жити так, щоб в них було все добре. Але Адам і Єва не захотіли слухатись Господа, так? Вони захотіли вибирати самі, що є добре, що є зло. Таким чином відпали від Бога і стали смертними. І от кожна задача людини – це повернути собі ото достоинство, яке вони втратили. Чому? Тому що вони роз'єдналися з джерелом життя, стали смертними. А людина і кожне створіння може бути безсмертне тільки тоді, коли вона буде з'єднана з джерелом життя, коли вона буде з'єднана з Божеством по Божій благодаті. І ось хрещення, до прикладу, в Святому Письмі напишеться і спрошення доброї совісті, так? Коли в Святому Письмі написано, що люди після гріхопадіння стали дітьми гніву Божого, то коли людина приходить до хрещення, вона відрікається від Христа, так? Відрікається від диявола і з'єднується з Христом. Навіть в чині є така дія, так? Коли священник запитує людину: «Отрицаєшся ли ся сатани, всіх діл його, всіх ангелів, всього служення його, всіх гордині його». І те, що приходить до хрещення, говорить: «Отрицаюся». Тобто людина відрікається від диявола чому? Тому що людина хоче, а не хоче, вона чиїсь заповіді виконує. Або заповіді Божі, або заповіді диявола. Так? Тому що диявол – це хто? Це Дініца, це той ангел, який не підкорився Божій волі, коли Господь сказав, що людина тепер вінець творіння і тепер все повинно бути в її володінні. Він сказав, не буду я підкорятись людині. І тепер подивимося, що кому хто буде підкорятися. І він починає е, свою владу розповсюджувати на людей. Так? Господь говорить, не вбий, дьявол говорить, вбий. Людина, Господь говорить, не вкради, дьявол говорить, вкради. Господь говорить, люби, дьявол говорить, ненавидь. І таким чином людина вільно або невільно, вона виконує заповіді диявольські. Вона визнає е, своїм Богом диявола. І от коли людина підходить до хрещення, вона відрікається від цього, відрікається від дьявола, відрікається від всіх справ, від всіх гріхів, які вона робила, а потім з'єднується з Христом і спрашує у Бога доброї совісті, тобто для того, щоб жити вже по заповідях Божих, для того, щоб зберегти свою душу в чистоті і щоб можна було війти в Царство Небесне. І якраз таки оці заповіді, які Господь дає, вони, вони не складні, так? Тому що основні це десять заповідей. Не вбий, не вкради, будь вільний В шлюбі, не заздрь, не сплетничай, не говори ні про кого погано, не заздрь, так, не дивись, що є в ближнього твого, будь вдячний Богу за всі його благодіяння, які Він тобі дає, будь, будь, так би мовити, довольний тим, що в тебе є. Так? Тому що Господь також говорить, що е, багатство і благополуччя людини, воно не залежить від того майна, яке в нього є. І ось ці заповіді дійсно не складні, і кожна людина може спастись, але людина повинна захотіти жити по цих заповідях. Людина повинна захотіти жити так, як, як створив, для чого створив її Господь. Але не кожна людина до цього підходить. Так? І ось Господь цьому юнакові говорить, що сотвори заповіді і вже унаслідуєш життя вічне. Тобто ми бачимо, що для того, щоб знайти нам, зайти в життя вічне, нам не потрібно багато зусиль, нам просто повинно жити по заповідях Божих. А якщо ми будемо жити по заповідях Божих, то ми будемо жити достойно і для себе, і для наших ближніх. Тому що останню заповідь Господь сказав: не зроби, зроби ближньому те, що би ти хотів, щоб ближній, не, не зроби ближньому те, що би ти не хотів, щоб тобі робили. Тобто завжди людина повинна ставити себе на місце нашого ближнього, коли він в скруті. От коли ми знаємо, що з наших, в наших рідних, знайомих або друзів сталася біда, ми повинні поставити себе на його місце і подумати, що б ми би хотіли від наших ближніх, щоб вони нас, нам зробили. Як би ми хотіли, щоб вони нам в цій ситуації допомогли. І коли в нас є така змога, то ми, звичайно, таку допомогу повинні дати нашим ближнім. І це буде, звичайно, виконання всього закону, тому що Господь говорить, що весь закон даний людині для того, щоб людина совершенствувалася в любові, щоб людина досягала любові. І коли в людини немає цієї мети досягати любові, то все її духовне життя, воно е, зводиться на нівець. Це не духовне життя, це просто фарисейство. І ми повинні це пам'ятати. Але коли Господь сказав цьому юнакові, що одного не досягає тобі для того, щоб ти став совершенним, це продай все майно, ми повинні розуміти, що це Він сказав даній людині. Господь не говорить це кожному, так? Тому що кожна людина може прочитати, сказати, Господь сказав продати майно. Продали все майно, роздали, дружина, троє дітей на вулиці, і що далі робити? Так? Господь сказав це конкретній людині, тому що він знав конкретну, конкретну її недолік, конкретну його страсть, страсть до майна, до багатства. Але людині, людиною нема, не може володіти нічого, ніяка страсть. І ось ми бачимо, що цей юнак відійшов з печаллю, тому що він не міг ем, позбавитись майна, він не міг позбавитись багатства. Але ми бачимо другого персонажа з Євангелія, да, ми знаємо Закхея, коли Закхей також був багатим, Закхей навіть заробляв е, негодними ділами, так, обкрадав своїх, е, своїх же громадян, е, займався неправедним таким заробітком, але коли він пізнав Христа, він сказав, що Господи, все роздам, кого образив, чотири рази віддам більше, тобто віддаю все, що в мене є, і ще зверху буду десь шукати, щоб віддати, покрити свої гріхи. Тобто ми бачимо це покаяння митаною, коли для людини було щось дуже важливо, вона жила цим, вона жила багатством, щоб розбагатіти, а потім вона пізнає Христа, розуміє, що це абсолютно нічого, це просто е, порох на вітрі, так, і він від цього відмовляється і віддає все, що в нього є. І ось це дійсно людина принесла покаяння, а цей юнак не зміг. Так, відійшов з печаллю, хоча Господь призиває його стати апостолом. Ми не знаємо, як далі склалася його доля, але в цей момент він поступив так. І тепер кожен з нас має прийти додому і задуматись, а що є в мені такого, яка є в мені страсть, і до чого в мене є страсть, що якби Господь підійшов би до мене і сказав, е, ізбався від цього, я би так само з печаллю сів і не міг би це зробити. І ми, коли дамо собі відповідь на це, що ще в нас є, яка така страсть, що ми не могли би відріктись від неї раді Господа, то повинні, звичайно, молитися і працювати над тим, щоб цю страсть подолати і її позбутися. Тому будемо пам'ятати, дорогі брати та сестри, що людина, так би мовити, нага гола прийшла в цей світ, нагою вона і піде. І як говорять святі, що наше буде те, що ми в цьому житті віддали, що ми в цьому житті дали милостиню, що ми е, віддали заради наших ближніх, це все йде в небесні наші, так сказати, сокровища. Тому це будемо пам'ятати і старатися, щоб своїм життям ми завжди угождали Богу. Спаси Господь!